Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаю, у студії для вас працює я, Олена Зелінченко. Шок, сенсація, ви не повірите. Ви стовідсотково бачили такі гучні заголовки, які обіцяють приголомшливі викриття, змушують клікати, але в підсумку це просто розчарування і даремно згаяний час. Так звані клікбейтні заголовки від слів «клік» та англійського «бейт» – наживка – це дійсно справжня наживка, чи пак пастка для читачів. Вони маніпулюють нашими емоціями, створюючи ілюзію надзвичайної важливості новини, якої насправді може й не бути. Чому такі заголовки працюють і як їх використовують сайти-сміттярки, ми поговоримо сьогодні у випуску. Чи можна відрізнити клікбейт від емоційного, але безпечного заголовка? Які формули найчастіше використовують маніпулятори, щоб змусити нас повірити в сенсацію? І найголовніше, чи дійсно клікбейт є лише комерційним інструментом, або ж це ще й зброя в інформаційній війні? Російська пропаганда давно навчилася грати на наших інстинктах, використовуючи клікбейтні техніки для поширення дезінформації. Як уберегтися від маніпуляцій і не потрапити у пастку сенсацій? Про це ми розпитали в Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Він розповість, як працює клікбейт і які методи використовують маніпулятори. Насамперед, що таке клікбейтні заголовки? Чим клікбейт відрізняється від просто емоційного або провокативного заголовка? Сергій Одаренко пояснює.
Клікбейтні заголовки, вони найперше інтригують читача і змушують його перейти за посиланням. Мета людей, які пишуть такі заголовки, може бути різною. Якщо казати про телеграм-канали або якісь сайти-сміттярки, просто змусити людину перейти за посиланням, на якийсь телеграм-канал підписатися, збільшити кількість підписників. Якщо казати про ЗМІ, а насправді багато редакцій цим зловживають в тій чи іншій мірі, там очевидно, що теж мета схожа, хоч вже немає якихось злих намірів очевидних, просто збільшити кількість відвідувань тієї чи іншої публікації. Це також може бути пов'язано з рекламою. Чим більше відвідувачів, тим більше людей побачать рекламу, тим більше це медіа, те чи інше медіа заробить грошей. І це основна мета, з якою створюють такі заголовки. Але насправді, якщо в медіа прописана якісна політика, то такі заголовки насправді неприпустимі, бо вони є маніпулятивними і можуть вводити в оману читачів. Дуже часто багато людей помічали, що ви просто відкриваєте стрічку новин якогось медіа і читаєте там в кінці дня, і лише якщо її новина, певно, зацікавила, то вона вже відкриває, ознайомлюється більш детально, а решта новин, можливо, вони теж важливі і цікаві, але не настільки, щоб людина вже виділила, знайшла для цього час. І тому решта подій, решта публікацій залишаються в її голові лише на основі публікацій в заголовках. Саме тому це дуже важливо. Якщо присутня в цих заголовках маніпуляція, то от людина, яка прочитала лише заголовок, вона залишається введеною в оману.
Маніпулятивні заголовки мають спільні риси, які дозволяють їх розпізнати ще до відкриття статті. Чи існує універсальна формула, за якою можна одразу відрізнити клікбейт від чесної журналістики? Такі ознаки справді є, зауважує експерт.
Насправді ознак може бути доволі багато, вже вигадали багато прийомів, як змусити читача заінтригуватися тим чи іншим заголовком і перейти на публікацію. Я можу назвати основні найочевидніші прийоми. Ну, наприклад, це недоговореність може бути. Здавалося б, ми вже всі не ведемося на такі заголовки. Ну, наприклад, вчені знайшли простий спосіб вилікувати рак, або там щось слідчий зробив на допиті, і далі вони просто обривають цей заголовок. І такі заголовки є частиною клікбейту, вони обривають речення або думку і не розкривають суть. Хоча будь-який заголовок насправді мусить чітко інформувати читача про те, що сталося насправді. Ще також є емоційна лексика, коли слова мають негативне або позитивне забарвлення і впливають на наше сприйняття матеріалів. Ну, тому коли ви бачите, наприклад, такі слова, як грандіозне або неймовірна подія, страшне ДТП, або якісь такі оціночні слова суб'єктивні, то ви мусите пам'ятати, не такі ці події, про які йдеться в тій чи іншій публікації, вони не такі вже і страшні, як це намагаються подати в заголовку. Це все наші емоції, нам намагаються от насадити саме сприйняття потрібне, яке переслідують автори цих публікацій. Також у клікбейтних заголовках може бути підміна понять, перекручування. Буває так, що стаття написана виважено, а в гонитві за рейтингами, кількістю охоплення, редактори або журналісти пишуть сенсаційні заголовки. Напевно, ви зустрічали не раз когось щоліта, наприклад, там пишуть про нашестя павуків в заголовках саме. Хоча по факту в тексті новини вони дають там поради лікарів, як вберегтися від їхніх укусів, і ні про яке нашестя там немає. Також якісь пересічні події в таких заголовках намагаються видати як сенсаційними. Окрім слова сенсація, там також використовувати може бути слова нашестя, епідемія і так далі. Можна сміливо такі заголовки пропускати. Насправді сенсаційні явища трапляються доволі рідко, навіть сьогодні, коли нас уже нічим не здивуєш, на нас несеться якась лавина подій, і якісні медіа зазвичай не пишуть у заголовках таких маніпуляцій. Вони подають фактаж, який чітко показує, чи сенсація це чи ні. То варто не вірити на слово, бути обачними з такими заголовками.
Клікбейт використовують не лише для заробітку, а й як інструмент маніпуляції громадською думкою. Як саме ці техніки бере на озброєння російська пропаганда для своїх інформаційних атак? Це працює за чіткими алгоритмами, говорить Сергій Одаренко.
Найперше, що вони можуть використовувати, це невідповідність. Ну, окрім того, що вони намагаються за рахунок таких заголовків привернути вашу увагу, змусити вас перейти за посиланням, або, якщо казати про телеграм-канали, це підписатися на якісь канали, де поширюють російську пропаганду. Ну, також це може бути, просто беруть, ніби не брешуть, а просто наводять акценти потрібному для них наративі, ракурсі, підсвічують певні події. Хоча насправді, якщо прочитати всю публікацію про це, там це може бути якась подія другорядна. Якщо казати теж про, знову-таки, про телеграм-канали, то в цих каналах вони насправді не розкривають суть події. Там самі новини публікуються в такому дуже лаконічному форматі, заголовок під заголовок. Тобто, якщо клікбейтний заголовок, на цих каналах навіть не маєш такої опції відкрити всю новину і прочитати подробиці, і дізнатися, наскільки цей заголовок відповідає суті події.
Це були думки і поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня в ефірі рубрика «Фейк контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.